Слава Україні! Розпочалась п'ятсот п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби Російська Федерація завдала чергового ракетно-авіаційного удару по території України, застосувавши ракети повітряного базування та іранські ударні дрони «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». В результаті успішної бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з Пе Пе О Сил оборони України було знищено двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Протягом минулої доби ворог завдав тридцять одного ракетного та шістдесят шість авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось понад сорок бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Волфиного Сумської області та Потихонового Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів, це, зокрема, Карповичі, Семенівка Чернігівської області, Стара Гута, Гудове, Ободи, Хотінь, Володимирівка, Попівка Сумської області та Гатище, Вовчанські хутори, Григорівка, Одрадне, Дворічанське Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Масютівка, Синьківка, Кучерівка, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки та Білогорівки. Завдав авіаційних ударів в районах Надії, Твердохлібового, Новоєгорівки, Білогорівки Луганської області та Серебрянки, Спірного Донецької області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кремінна Луганської області та Кузьмине, Торське, Лиман Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Кліщіївки та Курдюмівки, завдав авіаційних ударів в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять населених пунктів, серед них Залізнянське, Бахмут, Іванівське, Біла Гора, Дружба, Щербинівка Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог завдав артилерійських та мінометних обстрілів по населених пунктах Керамік, Орлівка, Авдіївка, Первомайське, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Побєда, Антонівка, Новомихайлівка, Водяне Донецької області. На Шахтарському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Старомайорського Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара та Золотої Ниви Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали такі населені пункти, як Новоукраїнка, Шахтарське, Благодатне, Нескучне, Урожайне, Новопіль Донецької області. На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Вербового Запорізької області. Завдав авіаційних ударів в районах Новодарівки, Вербового, Малої Токмачки, Роботиного Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад тридцять населених пунктів, серед них Темирівка, Червоне, Гуляйпільське, Малі Щербаки, Кам'янське, Степногірськ Запорізької області. На Херсонському напрямку від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів, зокрема Михайлівка, Новоберислав, Миколаївка, Токарівка, Дніпровське, Станіслав Херсонської області. На окупованих територіях російські загарбники намагаються всіма силами проводити примусову мобілізацію українських громадян до російської окупаційної армії. Відтак, наприклад, у тимчасово окупованій Горлівці місцева окупаційна псевдовлада повідомила представникам бюджетних установ, що до жовтня цього року всім чоловікам, які підлягають мобілізації, необхідно стати на військовий облік та мати відмітку про військовий облік у російському паспорті. Посіпаки гауляйтерів від окупаційної влади будуть проводити рейди з паспортного контролю. У разі виявлення чоловіків без відмітки в паспорті штрафуватимуть не громадян, а бюджетну установу, в якій він працює, на чотириста тисяч російських рублів. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала десять ударів по районах зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління російських окупантів та одну станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали шістсот десять окупантів, тринадцять танків, вісім бойових броньованих машин, тридцять одну артилерійську систему, один ер ес зе ве, двадцять два безпілотника оперативно-тактичного рівня, двадцять шість крилатих ракет, двадцять три автомобілі та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!